Мене звати Ія Ківа, я поетка, перекладачка і журналістка. Перекладаю я, якщо перекладаю поезію, то з польської, білоруської, а також перекладаю дитячі книжки єврейські з англійської в проєкті «Піжамна бібліотечка України». Спочатку я після двадцять четвертого лютого не могла взагалі писати і думала, що я писати не буду, ну тому що тут гинуть люди, а ти тут якісь віршики пишеш, і воно якось не поєднується. Потім ще, ну, перше я змінила мову вже остаточно, бо я була білінгвальною авторкою, а стала писати лише українською, і поезія – це про щирість, бо нещирої поезії не буває. Вона виконує функцію такого рятівного якогось крику і привертання уваги, бо поезії пишеться більше, поезія швидше перекладається зі зрозумілих причин, і новини вони фіксують. Ну, це як підручник історії. А література і передусім поезія, тому що поезія – це мова емоцій. Це емоції, це те, як ти там... Ну, поезія зрідка буває сюжетною. І мені навіть читачі казали, що ну, новини ми і так можемо почитати. А що ви відчуваєте? Ми хочемо знати, що ви відчуваєте. І, власне, якщо перекладають е, поезію, то люди розуміють, що ти відчуваєш, що тобі важливо, про що ти пишеш. Як дуже важко, і це, в принципі, проблема літератури, да, побачити якийсь досвід як цінний. І, і коли тобі здається, що ти в безпеці, ну, ти не в окопі, ти не в Оріхові Преображенки, чи, я не знаю, в Харкові, то що такого ти можеш сказати нового, але це таке, ну, сором, визнання чужої а, більшої травми і більшого досвіду. Але потім ти розумієш, що ти маєш свій досвід, і ти просто чесно фіксуєш те, що переживаєш ти. Власне, ми маємо довгу історію того, що нашу історію за нас розповідає Російська Федерація, або вона не те, щоб її за нас розповідає, але розповідає в своїй версії, видає це за свою. Я в школі ще так навчалася. Обов'язок просто в тому, що ми маємо е, не лише письменники, всі люди, ну, які писемні, мають, мають фіксувати. І я думаю, що дуже важливо, чому це обов'язок, передати наш досвід далі, для того, щоб ця е, оповідь, вона тривала і убезпечувала е, дальше, ну, найдальше покоління. Тому що, е, ну, не дай Боже, там якась війна, але навіть і не війна. Просто ти хочеш дізнатися, як жили твої батьки, коли вони були молоді, та як ми зараз, як твої дідусі жили. І щоб е, там була не дірка мовчання, а ну, там якісь нащадки могли дізнатися, що ми думали, як ми відчували від цивільних до найгарячіших точок, від побутових практик до якихось екстремальних викликів.